Задісрач? Задісрач?
Задісрач.
Задісрач. І ладно. Ну, якщо таку стояти, то не видно срача.
А як ми маємо це знімати? Типу що, отако тут розкласти і отак показувати?
Что творите? Ясно.
Так. Ми продовжуємо нашу рубрику «Що можна купити в Техасі?». Наш тижневий бюджет.
Іди сюди, іди сюди.
Наш тижневий бюджет склав 159 долярів. Мало бути 158, але десь, походу, нам заважили на долар більше. Тож, поїхали.
Я хочу цей. Ні, я хочу лози. Лози.
І так, що ми взяли на 160 долярів? Це в гривні буде скільки? 6 600.
600.
Ми взяли сир чеддер 453 грами.
И все.
Масло тут у нас теж 454 грами. 16 оз. Або 1 ЛБ.
Это фунт.
Написано оз, а не фунт.
1 фунт.
Не, асистент, чекайте. Капуста. Це було одне із дешевих зі списку по долар 40, по-моєму, це і 2 доляра така капустина. Яблука органічні, дорогі, 4 з копійками.
Ага, вот куда деньги пошли.
Ага. Огірки органічні, дорогі, по-моєму, теж 4 з копійками, а може й 3.
А, вот куда еще 50 пошло.
Авокадо органічні. Не думайте, що я зациклена на органіки, просто це авокадо їсть лев у мене.
А все остальное тоже
І чоловік під'їдає і говорить, що дуже смачні, прям дуже смачні.
Офигеть.
По доляру. 2 доляра, бо тут нібито написано, мало бути написано, що це можна для вагітних. То знаєте, тунець, в якому не збирається так багато. Що збирається в тунцю?
Ртуть.
Ртуті, як не знаю в кому.
Видно, подготовила речь.
Да. Дорого багато, знаєте. Вирішили шиканути і взяти за 12 долярів лосося. Минулому році ми його останній раз пробували в минулому році, і він був смачний.
Ну, то есть мы решили, окей.
Перчики в салат. Оце саме дороге, воно стоїть 7, по-моєму, 8 долярів, 7 з копійками.
Тоже Органик.
Blueberries. Яйця. Ми хоч записує там.
Яйця. Так. Помідорки. На картинці вони були дуже великі. Я думала, що я беру великі помідори, а оказується, вони невеликі. На фоні плаче Лев, бо в мене ще маленька дитина. Ківі. Ми їмо ківі, щоб какати. Ми, то значить.
Ты.
Давай, ти маєш вступати вже. Ти маєш.
Не підкакати.
Ну, коротше, я і моя сестра. Так я зроблю. Не записувала. Вона не записувала. На якому моменті?
З другого.